Усім привіт! Мене звуть Маша, і в цьому відео буде розпаковка посилочки нарешті. Мені прийшла посилочка із магазину The Cube Girls. Це перуанський магазин, який відправляє свої головоломки по всьому світу. І що ж мені прийшло? Опа.
Музика, оп, вона сама.
Брілок. І далі кубик. У мене вже була версія приблизно такого кубика. Це Moyo Velong VRM 2021 року. Маглев. От, теж фіолетовий пластик, але мені цікаво, що за оця версія буде. Я не знаю, помітили ви чи ні, але зараз стали кубики випускати більше у кольоровому пластику, ніж у чорному. Ага. Ну, стандартна викрутка. Далі інструкції і такі теж ключі. Ага, це Фрідріх. Якщо комусь треба, давайте висилайте адресу, я <laughs> вам цю макулатуру буду висилати. Ладно, жарти. Окей. Чого він не відкривається? Поможіть. Поставте лайк, і він відкриється. О, спасибо, народ. Да що ж таке? Чого ж так тяжко розпаковувати ці кубики? Жах просто. Окей, за коробочку респект, тому що це потрібна річ. Як тут? Окей. О, кубик матовий. Такий легкий. Цей тяжкіший. Угу. Максимально сухий. Так, добре. До речі, у мене ж змагання на цих вихідних. Тож, можливо, складатиму на цьому кубику. Ще не знаю. Ну, або на торнадо. Зараз у мене торнадо основний. Найкрутіша версія, піонер. Бачите, де завгодно цей пластик, а тут він тільки на елементах. Добре, давайте трошки поскладаємо. <laughs> Поки що якось так, тому що мій таймерган щось накрився, а мені ліньки йде за батарейками. Не знаю, чи видно.
Окей, стабільний куб, і зараз давайте розпакуємо ось цей. Як його розпакувати? Народ, розпакувати головоломку — це теж головоломка, понімаєте? Ура! <laughs> Класно крутиться, до речі. Капець, нащо ви купуєте такі дорогущі кубики, якщо можна купити такий брілочок або такого типу великий, ну такий стандартний кубик, не магнітний. І він буде класно крутитися. Нащо ці понти, народ? <laughs> Окей, жарти. Так. А де брілок? Це що, стікери чи що це? А, це інструкція взагалі. Прикол. Так, запам'ятайте фірму, пожалуйста. І не купуйте. Ні, ну крутиться класно, але де оця підвіска? Що-то я не поняла прикола. Окей. Так, що ж, кубик вже не такий шершавий, тому все-таки, да, треба було скласти кілька разів. Окей, я подивлюся, чи складати їм на змаганнях. І також, народ, хочу наголосити те, що я буду на змаганнях у Києві. Вони будуть проходити, ось бачите дату на скріні. Тому, якщо хочете зі мною поспілкуватися тет-а-тет, то запрошую. Дякую всім за перегляд цього відео. Обов'язково зніму огляд цього кубіка. Ну а замовляла я ці товари, повторюся, у магазині The Cube Girls. Також підписуйтесь на мій інстаграм. І до нових зустрічей!